Футбол – найпопулярніший вид спорту в світі. А почалося все, як подейкують, у Китаї. Приблизно в третьому столітті до Різдва Христового. Цучу – так звалася ця гра в ті часи. Однак батьківщиною футболу вважається Англія. У тисяча вісімсот сорок восьмому році студенти Кембриджського університету написали перші правила. Згідно з приписами ФІФА, футбольне поле повинно бути від дев'яноста до ста двадцяти метрів завдовжки та від сорока п'яти до дев'яноста метрів завширшки. Розміри м'яча залишаються незмінними вже сто двадцять років – двадцять два сантиметри в діаметрі. Ворота мають висоту дві цілих сорок чотири сотих метра та ширину сім цілих тридцять дві сотих метра. До речі, у семи країнах світу гра має назву «Soccer». Перша світова першість з футболу відбулася тисяча дев'ятсот тридцятого року в Уругваї. Ну і хто ж став чемпіоном світу? Правильно, Уругвай. США свого часу теж намагалися досягти прориву в футболі. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року легендарний Пеле навіть грав за Нью-Йорк. Однак з цього нічого не вийшло, американський футбол виявився сильнішим. За чемпіонатом світу в Бразилії дві тисячі чотирнадцятого року вперше стежили понад мільярд людей. Нині Китай також хоче стати футбольною величиною, тож багато футбольних зірок вже перебралися грати туди. І заробляють вони добряче. Взимку дві тисячі шістнадцятого у гравців було інвестовано рекордні триста вісімдесят вісім мільйонів євро. Цікаво, як розвиватиметься футбол далі.